Привіт, друзі! З вами Рома.
Та Майя.
І слухайте ви сьогодні «Рожеві окуляри».
Привіт-привіт! Раді вас вітати, друзі! Сьогодні ми прийшли до вас зі ще однією непростою темою.
Пам'ятаєш Ромео і Джульєту, Рома?
Ой, як я добре пам'ятаю. Ти дуже влучно підібрала пару під сьогоднішній випуск. Це дуже трагічна історія. А щодо Джека та Роуз із «Титаніка»?
Ой, не нагадуй, будь ласка, бо зараз я так сильно розплачусь. Можливо, ви вже здогадались, друзі, що об'єднує цих персонажів.
Дуже трагічна любов, пов'язана зі смертю. Чи вартує взагалі любов самопожертви? А тим паче смерті?
І як пережити втрату близької людини? Поговоримо про це саме сьогодні.
Майя, у мене до тебе є серйозне запитання.
Слухаю.
Чи варта любов смерті?
Любов. Хм. Мені здається, про неї так вже багато писали різні письменники, різні сценаристи. І любов стільки років живе у різних формах. І багато і часто кажуть, що заради любові варто навіть померти. Але одного разу, коли ми розмовляли з моїм татом про любов, відносини, я ніколи насправді сильно так е, глибоко з ним не говорила на такі високі теми, як я їх називаю. Але тато сказав мені максимально глибоку фразу. Він сказав: Майя, ти зрозумієш, що це любов, коли ти не просто будеш готова померти задля цієї людини, а коли ти будеш готова заради неї жити. І після цього я, я справді задумалась, що важливіше – життя з цією людиною повне проблем, негараздів, бід і, і різних переживань, ніж мить смерті. Що вартує більше? Звичайно, коли ти готовий пожертвувати собою, це, це говорить про дуже багато. Але життя повне самопожертви – це теж велика праця. І зараз мені прийшла така думка, а можливо, можна доповнити цю фразу. Ти зрозумієш, що це любов тоді, коли ти будеш готова навіть жити з любов'ю до цієї людини після того, як вона померла. Зараз це дуже складна тема, тому що багато людей втрачають своїх близьких, рідних, і найбільш, найбільш рідних людей їхньому серцю – це їхніх коханих. І ми, ми справді не можемо сягнути цього сповна. Але любов все переносить і вірить у все. А ти, Рома, чи віддав би ти життя за любов? І яку, можливо, найтрагічнішу пару ти міг би пригадати в тему випуску?
Чи я б віддав своє життя за любов?
Угу.
Звичайно, що так. Тому що любов варта всього. І смерті також. Я готовий пожертвувати своїм життям, щоб інша людина могла жити, відчувати, любити когось іншого. І розумію, що, напевно, більшість людей, які по-справжньому люблять, відчувають те саме. І вони готові зробити те саме. Я думаю, та, <laughs> дійсно, якщо любиш, відпусти.
Якщо любиш, відпусти.
Навіть якщо ти втратиш другу собі людину, все одно потрібно жити і пам'ятати про неї. Можливо, потрібно потурбуватися про її рідних, друзів, тому що вони також відчувають біль. Таку саму біль, як ти. От, тому любов, вона дійсно варта всього. Як і життя, так і смерть.
Звичайно, смерть близької для вас людини – це завжди трагедія. Проте цей процес, як і будь-який інший в нашому житті, потрібно вміти проживати. У другій половині ХХ століття дослідниця Елізабет Кюблер-Росс сформулювала п'ять етапів проживання втрати: заперечення, гнів, пошук компромісу, депресія та прийняття втрати. Сама вчена наголошувала на тому, що її схема не є стандартною і у кожної людини горювання може протікати інакше. Багато спеціалістів досі використовують цю схему для роботи з втратою як рамку. Проте слід сказати, що немає правильного чи неправильного проживання втрати, і не обов'язково ці всі етапи мають бути присутні.
Дуже часто люди, які втратили близьку для себе людину, задають собі питання, скільки це буде боліти. Тут немає однозначної відповіді, адже багато залежить від того, у яких ви стосунках були з цією людиною, якої не стало. Проте класичне горювання триває десь приблизно рік. Людині потрібно пережити одну осінь, зиму, весну, літо без людини, яку вона втратила. І відповідно прожити всі свята без неї, дні народження. Це метафоричне завершення горювання та прийняття факту, що все сталося й неминуче.
Рома, от скажи мені, будь ласка, ти колись переживав втрату близької людини? Звичайно, ми не говоримо зараз про чоловіка та жінку, але, можливо, це була твоя близька подруга або, або друг.
Мені доводилося втрачати подругу. Під час дуже складно, тому що я дізнався це десь в першій годині ночі.
Як ти проживав це?
Мені написали, що вона потрапила в Д Т П і в дуже поганому стані лежить в реанімації в Іспанії. І я не знав, як на це відреагувати. Я розумів, що це якби не кінець, потрібно молитися, але потім мені сказали, що її не стало. І це була така пустота, яка, яку неможливо передати словами, тому що ти розумієш, що ця людина була поруч біля тебе, вона спілкувалася з тобою, жартувала, вона підтримувала, вислуховувала, вона тобі дала мільйон порад, як варто жити, і ти їй також допомагав чим міг. Вона тобі просто подарувала дуже багато в твоєму житті. Вона мені не подобалась в плані дівчини, я не планував з нею зустрічатися, але ми з нею були просто хороші друзі, бо одного дня, <laughs> коли в мене поламався телефон, вона мені принесла свій старий. І сказала: тримай, тому що я знаю, що в тебе немає грошей, носи поки цей. І це був для мене такий прояв любові, що я не міг підібрати словами. Дуже багато всього траплялося в нашому житті, і тут мені говорять, що її немає. Я відкриваю блокнот, починаю писати і не вірю словам. Тебе не стало, і пишу дату. Приблизно п'ять хвилин я просто сижу і пусто, пусто. І я вилив в блокнот все, що я відчував на той момент. Разом зі своїми сльозами, разом з молитвою. І, і я не знав, чи <laughs> колись ця ніч закінчиться.
Бачиш, зараз ти, мені здається, проявив саме те, що роблять люди, коли у них відбирають самих близьких. У кожного із нас різні стадії проживання болю, і кожен робить це по-різному. Але навіть ти сам сказав, ти, ти пригадав моменти, коли ти пам'ятав цю людину, і це були моменти щастя. Тому, друзі, переживання – це завжди емоції, відчуття. Після втрати близької вам людини слід бути готовими до болісних нагадувань. Коли фотографії, якась випадково почута музика, яку ви слухали разом, може знову викликати хвилю пекучих емоцій, або ж свято чи день народження, яке ви звикли святкувати разом. Усе це буде додавати болю, але спробуйте поговорити з вашими друзями та родиною заздалегідь і домовитися, як ви разом будете проводити ці дні. Краще, щоб поруч із вами хтось був, той, з ким вам неодмінно буде дуже добре.
Друзі, найважливіше, що ви можете зробити для себе, це дозвольте собі відчувати. Процес втрати й жалоби може викликати багато інтенсивних і несподіваних емоцій, але біль вашого горя не зникне швидше, якщо ви не будете його тамувати в собі та блокувати емоції. Насправді це може лише погіршити вашу ситуацію в довгостроковій перспективі та зумовити застрягання в одній зі стадій переживання.
Друзі, пам'ятайте, неможливо прожити і пережити те, що ви не дозволили собі відчути. Дозвольте собі будь-які емоції. Як тільки починаються такі думки, як «скільки можна плакати», це може нашкодити, досить, ти повинна бути сильною або ти повинен бути сильною. Зрозумійте, ви затупляєте свої почуття, а вони зараз важливі, і їх важливо вивільнити.
Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Біблія.
А зараз давайте з вами зрозуміємо, чи варта все ж любов самопожертви. Тут ми можемо розглянути найвідоміший приклад у світі – розп'яття Ісуса Христа. Чи був зобов'язаний Бог приносити в жертву свого єдиного сина заради людей? Наскільки була великою любов Бога до своїх дітей, якщо Він приніс таку велику жертву? Для чого вона взагалі була?
Знаєте, досі багато людей відкидають Бога, адже не вірять у нього і не бачать сенсу в релігії. Під час війни багато людей почало молитися, вірувати і відчувати на собі любов і милість Христа, а хтось за жертвами і втратами зовсім в ньому розчарувався. Ми приходимо до Бога і знову віддаляємось, піддаємо себе спокусам, програємо битву. Ми забуваємо, що за нас всіх було покладено життя Христа, ні в чому невинного, але розп'ятого за твої і мої гріхи.
Чи жертвувати заради іншого собою? Кожен обирає свій варіант, свій шлях і свою правильну відповідь. У нас є приклад неосяжної любові, яку ми не зможемо ніколи до кінця зрозуміти, але яка дарує нам надію на вічне життя після другого приходу Христа. Адже так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Переживання втрати близької вам людини завжди дуже складно і боляче. Але якщо навіть ви зможете почати нове життя після цього, то це не означає, що ви забули про ту людину. Просто ви обрали рухатися далі, вже переживши ваше горе.
Найбільша жертва, яку ми маємо пам'ятати, це жертва Христа. Нехай вона буде вічним нагадуванням про безмежну Божу любов.
Друзі, якщо ви хочете ще більше почути наших історій, запрошуємо вас до нас в телеграм-канал. А з вами були, як завжди, Майя.
Та Рома.
До зустрічі, любі. Па-па!
Па-па!
Я сьогодні, Боже, вибираю тебе, тебе, тебе. Я вдячний знову тобі за все, за все, за все. Повз бурі на хвилях я з тобою пливу. Залишив вчорашнє, тепер я живу, живу, живу.
Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. О, прости нас, Боже, грішні діти твої, твої, твої. Нас на очах павутина, забери ти її. Воу-воу. Величний, ти славний, достойний поклоніння у світі безжальний, даєш своє проміння. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. Твої ми грішні діти, а ти отець і цар, лунає слава в світі, запали наші серця, серця. Твоє добро безмежне пошириться на всіх, знов запанує всюди злагода і мир, і мир, і мир. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. Заплатив ти життям за свободу мою, щоб я жив, щоб служив лиш тобі. І мене полюбив, святою кров'ю омив, був розп'ятий на хресті. На хресті.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.